Як змінилося б наше життя, якщо б в нашому житті не було б соціальних мереж? Фейсбуку, Ютуба, Тіктока. Ні-ні, ви неправильно зрозуміли. Вони є, але їх немає в нашому житті. Від трьох до п'яти років свого життя людина проводить в інтернеті в пошуках чогось, а насправді нічого. Якщо людина в день проводить в інтернеті вісімнадцять хвилин, гортаючи стрічки рілсів чи новин, чи продивляючись вибірково те, що підтягує YouTube чи Facebook, сумарно за рік набігає безперервного перегляду інтернету п'ять діб. сто двадцять годин безперервно дивитися ніщо. Це п'ятнадцять робочих днів в році. На що б ви потратили три роки свого життя, якщо б знали, що це три останніх роки вашого життя? Звичайно, що на це можна подивитися з іншої сторони, як в моєму улюбленому анекдоті. Прилетів професор з Японії до Німеччини на конференцію. Його зустрічає його колега. Привіталися, обнялися і йдуть на вихід. Німець побачив їхній автобус і каже: «Шнеля, давай швидше, побігли. Якщо встигнемо, то зекономимо собі десять хвилин». І біжать обидвоє. Стрибають в автобус, за ними закриваються двері, автобус від'їжджає. І німець такий: «Sehr gut, ми встигли, ми зекономили десять хвилин нашого життя». І японець такий: «Добре, що тепер з ними будемо робити? Давайте на прикладах розберемо цю проблему і вийдемо хоча б на те, щоб з користю проводити той час, який ми проводимо в інтернеті. І, можливо, ви знайдете саме то, чого ви шукаєте. Недаремно кажуть, найбільша цінність то є воля, найбільша цінність то є час. Ви ж, в свою чергу, не лінуйтеся підтримувати україномовний YouTube, ставте вподобайки, залишайте коментарі і підписуйтеся на такі канали. Тоді YouTube запропонує ці відео більшій кількості глядачів. І для творців такого матеріалу це прояв вашої вдячності. Дайте відповіді собі на наступні запитання. Що ви шукаєте в інтернеті? Як давно ви це шукаєте? Чому ще не знайшли? Скільки ще збираєтеся то шукати? Що можна було зробити більш корисного за цей час? У Наполеона Хіла є базовий алгоритм. Основа. Написати на папері то, чого ви хочете насправді, то я дам вам чітку інструкцію, як цього досягнути. Так само і з пошуком в інтернеті. Чого ми насправді можемо шукати? Перше і найважливіше, ми можемо шукати сенс. Відповідь на запитання, для чого я живу. Як прожити так, щоб не було фатально боляче за безкорисно прожити життя. В тому числі, чи не будете ви шкодувати, що провели так багато часу, бездумно шукаючи щось в інтернеті, самі не знаючи чого. Шукати сенси – це наш генетичний код. Люди відрізняються від тварин сенсами. У нас має бути пояснення, заради чого ми щось робимо. Як я спростив собі ці пошуки. Подивіться на життя тисячі років тому. Давайте ми приберемо інформаційні шуми з нашого життя, нав'язані якісь правила чи норми життя. Давайте приберемо соціалізм, лібералізм, демократію, християнство, буддизм. Очистимо себе від того всього. Народилася людина. Яка була її основна задача? Якнайшвидше вивчити той світ, в який тій людині прийдеться жити. Частину життя людина вчилася, частину життя передавала знання наступним поколінням, щоб ті могли вижити. І коли людина в житті пізнавала, практикувала, робила висновки, покращувала і передавала цей покращений матеріал наступним поколінням, то це призводило до розвитку. Насправді треба дивитися не то, чого ми хочемо від життя, а то, що життя хоче від нас. Зводиться все до розвитку. Якщо ви не збираєтеся передавати свої знання наступним поколінням або іншим людям, тоді навіщо вам їх здобувати? Просто для себе улюбленого. Я був на заняттях з філософії. Ми це називаємо заїзди. І перше, що нас запитав наставник, для чого вам ці знання? Майже всі відповіді зводилися до того, що я хочу пізнати істину. Добре, що будете робити з тою істиною? От сидить собі Бог на небі, дивиться на нас таких і каже, от нема мені чим зайнятися, давай я буду людям давати цю всю істину. Пороздаю її всім. Насправді це так не працює, тому що Всесвіт має свої закони, і такі просвітлення, пізнання можуть даватися тільки в одному випадку, коли ці знання будуть використані на практиці. По-іншому трансформовані, перетворені в іншу енергію. З фізики нам відомо, що енергія, вона перетворюється з одного виду в інший, або передається від одного об'єкта до іншого. Якщо ми просто наберемо знань і нічого з ними не зробимо, ми просто тріснемо. Це просто відобразиться на нашому психічному здоров'ї, тому що ця енергія має кудись вийти. Перше, що ми маємо усвідомити, що ми шукаємо в інтернеті і взагалі в цьому житті, у нас є внутрішній запит пізнавати істину. Знайдіть собі наставників і вивчайте. Нещодавно натрапив на статтю. В ній йдеться про те, що якщо би Будда жив в теперішній час, у нього шансів не було би пробитися до нас через інтернет. Тому що то, що зараз відбувається в інтернеті, пошуки істини стали великим бізнесом. І перенасичення цими знаннями призводить до токсичності і до повного відторгнення. Молодь доходить до того, що краще жити взагалі без сенсу. Друге, що ми можемо шукати в інтернеті, це фінансовий успіх. Гроші, гроші, гроші. Як їх заробити? Краще побільше і якнайшвидше. Тут та ж сама проблема, як і у Будди. Істинні знання про гроші і про багатство, вони є такими, які одразу нам не сподобаються. Легше продати успішний успіх, що гроші будуть прямо уже до вечора, і це все можна зробити одним кліком на телефоні. Мій товариш – доларовий мільйонер, власник кількох бізнесів. У нього в команді більше тисячі людей. Він гарно про це сказав. Люди хочуть вже і багато, а взамін отримують довго і нічого. Знову ж таки, якщо ви шукаєте, як стати фінансово незалежною людиною багатою, задайте собі таке запитання. Чому ви дотепер ще цього не знайшли? Що будете робити, коли гроші у вас будуть? Знову ж таки, візуалізуйте самі для себе. Сидить Бог на небі і каже, ой, дам тобі грошей от стільки, скільки просиш, навіть ще більше, дам тобі. Так, він може це зробити. І це може бути так, що ви пожалієте про це. Закони Всесвіту говорять, все, що нам дається, воно дається або за щось, або для чогось, щоб ми отримали урок. Запитайте себе, чи вартуєте ви грошей і чому саме ви вартуєте? Якщо немає за що, чи готові ви відпрацювати їх у майбутньому? Чули про карму? Якщо ми будемо з сильним бажанням ганятися за грошима, то вони завжди будуть втікати від нас. Як тільки ми знайдемо сенс мати їх, гроші прийдуть самі до нас. Звичайно, що вони можуть прийти і на дуже сильне бажання. Тільки розплата в майбутньому буде жахливою. Можливо, не одне життя і не одне втілення нашій душі прийдеться це відпрацьовувати. Знайдіть собі наставників в цьому питанні. Знову ж таки, вам не сподобається істина. Успішні і багаті люди формують кілька глибоких контактів, зв'язків, а неуспішні і бідні мають багато поверхневих. Так само з нашими знаннями і з інформацією, яку ми шукаємо. Інформація, яку ми знімаємо з інтернету, вона в більшості є поверхневою. Вона не досягає глибокого усвідомлення нами, щоб ми могли прийняти життєво важливі рішення. В основі, в фундаменті, наше життя – це завжди розвиток. Ми завжди будемо учнями і вчителями. Мій напрямок – самому пізнавати і вчити інших людей, управляти своїми грошима і робити бізнес. Якщо ви готові перейти від пошуків до дій, напишіть мені в Телеграм. Я в бізнесі, якого не придумував і не створював. Він виник еволюційно п'ятдесят років тому. В Україні більше двадцяти років. Зараз в нашому бізнесі понад три тисячі людей. Це системний бізнес з неймовірним розвитком, який критично потрібен українцям не тільки для заробляння грошей, а й для психологічної зрілості. В такому бізнесі ви можете за два-три роки запустити незворотні процеси зростання і заробляти наступні двадцять-тридцять років від ста тисяч доларів кожного року. Цього вистачить і для фінансової свободи, і буде час для того, щоб зайнятися пошуком істини. Готові? Напишіть мені. І пам'ятаємо, найбільша цінність – воля, найбільша цінність – час.